Кожен з нас вмикає та вимикає світло тільки вдома, приблизно 50 разів на добу. Кількість використання розеток порахувати важко, адже деякі прилади постійно під'єднані до мережі. А уявіть собі оселю без електрики, без світла, комп'ютера, пральної машини. Суцільний жах. Тож, аби цього не сталося, варто подбати про якісну електрофурнітуру. Саме її сьогодні й обиратимемо.
При выборе фурнитуры я бы обратил внимание на три основных момента. В первую очередь это дизайн. Второй момент — это функционал. Широкий функционал позволяет вам решить любые задачи в вашем помещении. Ну и третье, конечно, это безопасность. Безопасность стоит, я считаю, даже на первом месте.
Щодо безпеки, то варто звернути увагу на контактну групу та матеріал цоколя.
Самое главное, это самозажимные контакты должны быть для пожаробезопасности. В случае использования винтовых контактов в процессе эксплуатации металл может нагреваться и остывать. И со временем, по истечении года-двух, место контакта ослабеет. Если каждый год не подтягивать данный контакт, то произойдет возгорание.
Всім відомо, що електрика та волога речі несумісні, але куди ж же треба під'єднувати пральну машину, сушку для рушників та інші прилади у ванній кімнаті? Для цього існують спеціальні розетки та вимикачі.
Во всех влажных помещениях нужно использовать специальную электрофурнитуру со степенью защиты IP44. Что это значит? Это значит, что вся эта фурнитура имеет специальную защиту от попадания влаги внутрь, и вы будете защищены, опять-таки, от короткого замыкания и возгорания.
Сьогодні можна зустріти не лише звичні всім кнопочні вимикачі, але й сенсорні з регуляторами, підсвіткою і ще багатьма майже неуявними функціями.
Современные технологии позволяют управлять не только освещением и любыми электромеханическими устройствами, но и климатом, оценивать погодные условия и, соответственно, делать изменения в режиме вашего помещения.
Сучасні технології дозволяють вмикати та вимикати світло, не просто не торкаючись вимикача, а робити це навіть не знаходячись вдома.
Можно управлять оборудованием в вашем помещении с помощью любых носимых панелей. Это может быть iPad, iPhone.
Щодо дизайну електрофурнітури, чим може здивувати споживача сучасний ринок?
Дизайн, как и цветовые гаммы, настолько широк, что, опять-таки повторюсь, можно укомплектовать любой интерьер.
Як бачите, розгубитись під час вибору розеток та вимикачів нескладно, особливо якщо нічого про них не знаєш. Тож наша остання порада – не економте на фурнітурі. Звертайте увагу не тільки на зовнішній вигляд, а й на внутрішнє начиння. Гарного вам ремонту!